Комфортне перебування вихованців у сезон холодів та суттєва економія енергоресурсів. У Чернігівському дитячому садочку номер шістдесят дев'ять «Струмочок» повністю замінили всі вікна та вхідні двері. Це стало можливим завдяки допомозі від міжнародних партнерів у межах проєкту «Гуманітарна допомога для Чернігівщини». Ініціативу з відновлення освітньої інфраструктури міста, а саме трьох закладів дошкільної та двох професійної освіти, реалізувала благодійна організація «Центр підтримки та розвитку» в співпраці зі словацьким фондом «Адра» та за фінансування фундації «Понтіс».
Ми дуже щиро вдячні партнерам, які надали нам допомогу і відновили не тільки ті вікна, які були пошкоджені, а всі вікна. Тому що безпека дітей і енергозбереження – це в першу чергу вікна і зовнішні двері, не тільки естетика. Тому ми дуже вдячні за допомогу і за той естетичний вигляд в музичному залі, за принтер, за взаємну допомогу.
Під час візиту до Чернігова гості відвідали відновлені освітні заклади та побачили результати спільних зусиль. Обговорили й подальші плани, насамперед щодо створення безпечних умов для навчання та розвитку освіти в громаді.
A Černihiv bola
Чернігівська область дуже постраждала від російського нападу на початку війни. У дві тисячі двадцять другому році до вас приїхала пані президентка Словаччини й пообіцяла, що буде допомагати Чернігову. Коли Тайвань надав Словаччині гроші, ми вирішили, що вони підуть на відновлення Чернігівщини, а саме на допомогу трьом садочкам та двом закладам професійної освіти. Дуже добре, що нам це вдалося і ми змогли забезпечити комфортні умови для дітей.
Ключова перевага проєкту – його швидка реалізація. Від першої зустрічі в березні до завершення робіт у липні минуло лише чотири місяці.
Загалом в рамках нашої співпраці було замінено більше тисячі квадратних метрів вікон, і тільки по садочкам, по дошкіллю було надано допомоги майже дев'ять мільйонів гривень, із них трохи більше восьми мільйонів гривень це якраз коштували ремонтні роботи по заміні вікон та дверей. Також майже на вісімсот тисяч гривень ще ці три садочки отримали першочергово необхідне обладнання. Для когось це стільці в актову залу, для когось це обладнання на кухню, для когось це обладнання на впральню, де була найбільш нагальна потреба. Тому загалом от реалізація такої співпраці, вона значно поліпшила стан садочків.
Нагадаємо, унаслідок повномасштабного вторгнення з п'ятдесяти двох закладів дошкільної освіти пошкоджень різного ступеня зазнали тридцять сім. Серед них і садочок номер п'ятдесят дев'ять «Білочка», де за кошт донорів також повністю замінили вікна та встановили нові двері. Крім того, як розповіла завідувачка Ніна Сластьон, закладу передали пароконвектомат та нові каструлі для кухні, ноутбук, музичний центр і меблі для дітей. Заразом у музичній залі старий пошкоджений паркет замінили на новенький ламінат.
Після повномасштабного вторгнення дуже багато було розбито вікон.
Е, Ми, звичайно, мо- чим могли, ми то їх закрили, але в садочку дуже, дуже було холодно, то е, вони нам допомогли, поставили вікна, е, вхідні двері, в садочку стало тепліше. І я хочу подякувати за те, що вони у нас є, за те, що вони допомагають нам і нашим діткам.
У Д Н З номер тридцять п'ять також провели повну заміну старих віконних конструкцій та дверей, надали й необхідне для покриття потреб класів та кухні майно. Значну допомогу від міжнародних партнерів отримали й заклади профосвіти. Відтак у Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування замінили вікна в шести кабінетах та трьох майстернях, а також відремонтували понад тисячу квадратних метрів покрівлі над їдальнею, спортивною та актовою залами. Значно пошкоджений під час бойових дій дах відновили, використовуючи сучасну мембранну технологію. А ще установа одержала допомогу для облаштування укриття, зокрема стільці, каремати та портативні рукомийники.
Дуже приємно спілкуватися. Дуже прості, звичайні люди, які настільки доброзичливо відносилися до нас. Приїхав їх керманич зі Словакії і зрозумів, що ми є швейним закладом. Приїжджає собі на родину. Це він мені особисто розказує. Розказує своїй знайомій, що я був в навчальному закладі, там, де навчають шити дівчат, хлопчиків. Вона йому каже: слухай, в мене знайома, яка закриває свій магазин, то якщо ти хочеш, я віддам тканини. І він нам привозить купу тканин. І ми дуже вдячні всім, хто був дотичний до цього. Я так думаю, що наші учні, наші діти цього заслуговують.
Загалом, попри значний обсяг виконаних робіт, співпраця з міжнародними партнерами триває, адже наявність безпечного та сучасного освітнього процесу – гарантія успішного майбутнього Чернігова.